Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в італійській серії А між Вероною та Ювентусом. Ну що ж, 0-3, мої любі друзі, Ювентус перемагає, підопічні Тіаго Мотти набирають 3 залікові бали. Ну, давайте, мої любі друзі, по порядку поговоримо про даний поєдинок. До речі, хочу сказати, що Верона здивувала, я думаю, не тільки мене, а усіх. Перемогла команда Наполі Антоніо Конте з рахунком 3-0. Верона розгромила Наполі. Ось, ну, справедливості раді, Ювентус переміг дуже цікаву команду під назвою Комо. Також з асинхронним рахунком 3-0. Тобто команди підходили в такому хорошому настрої на даний поєдинок. Ну і ось стартовий склад Верони: 3-4-3, Монтіпо у воротах, Капола, Маньяні, Давідович, відповідно, трійка захисників, мої любі друзі. Далі Білах'ян з Дудою півзахисники, мої любі друзі. Лазович, Чачуа, мої любі друзі, по флангах вони грали як латералі, постійно підключались до атак. Ну і коли захищалась Верона, дуже низько опускалася вниз. Лівраменто, Маскера, Суслов у нападі. Ну ось такий, мої любі друзі, стартовий склад у Верона. Ювентус, Тіаго Мотта, 4-2-3-1, Ді Григоріо у воротах, Федеріко Гаці з Бремером захисники, Сафона, Кабаль по флангах, Мануель Локателлі, Ніколо Фаджолі, центральний опорний півзахисник, Йилдиз, центральний атакувальний півзахисник, Камб'ядзо, Бангуля по флангах та Душан Влахович у нападі. Ось такий стартовий склад Ювентуса. Ну а тепер давайте таки по матчу. Тепер давайте по матчу. Загалом матч таки був спокійний, Ювентус більше володів м'ячем, підопічні Тіаго Мотти володіли м'ячем, але моментів команда Тіаго Мотта не створювала. В будь-якому випадку, на мою суб'єктивну точку зору, Ювентус матч контролював. Да, у Верони були непогані атаки, але я би не сказав би, що ці моменти якісь були гольові, і, скоріше за все, у захисників Ювентуса все було під контролем. Непоганий момент у Мануеля Локателлі, італієць пробив з метра 25, а то й 26 пробив, і там, я хочу сказати, воротар Монтіпо витяг удар італійця, майже забив Мануель Локателлі. Щоб забив Мануель Локателлі, це був би, я думаю, це був би найкращий м'яч тура, але Монтіпо витяг удар італійця. Ось. Ось витягти удар Душана Влаховича, ну ніяк не вдалося. Серпа просто ідеально вийшов на ударну позицію. Ну, як хліб з маслом, Душан Влахович свій вихід один на один реалізував, я би виділив би Мануеля Локателлі. Я би виділив би Мануеля Локателлі, тому що Мануель Локателлі протягнув м'яч, м'яч відібрав, віддав на Душана Влаховича, але Душан вийшов один на один і забив. Душан Влахович зробив рахунок 1-0.
Потім Ювентус подвоїв перевагу, Сафона забив гол, ось і Сафона, його підключення до атак. Ось і браво, мої любі друзі. Тут, по-перше, я би виділив би Камб'язо, який робив цю навісну передачу, Бангуля, який виграв скидку і навіть пробивав по воротах. Але Сафона добив м'яч, ну, таким чином вдалося забити Ювентусу. 2-0 і доволі комфортна перевага у туринського гранда до перерви. Ось. Але туринський гранд не став збавляти обороти. І Бангуля зробив пенальті на старті другого тайму. Ідеальний прохід Бангуля. Ось, зробив він чистий пенальті, ну а Душан Влахович доволі таки холоднокровно свій пенальті реалізував. Пробив Душан в лівий кут, воротар стрибнув в правий, ну і серб оформлює дубль. Таким чином Душан Влахович продовжує збивати, продовжує забивати. Ну і в кінці кінців Ювентус перемагає. Взагалі Ювентус, ось цей Ювентус мені дуже сильно подобається в як вони хочуть грати. Ювентус хоче грати тільки на атаку, більше володіти м'ячем, більше створювати моментів і диктувати умови суперникам. Ось в такий футбол хоче грати Ювентус, і Ювентусу це вдається зробити. Ювентус, справедливості раді, зараз на першому місці. Побільше того, справедливості раді, 6 забитих м'ячів, 0 пропущених. Ювентус розпочинає мега потужно новий старт серії А. Мої любі, любі друзі. А тепер давайте по статистиці, мої любі друзі, пройдемось. Що ж, мої любі друзі, 7 ударів у Верони, 1 удар в площину, у Ювентуса 8 ударів, 5 ударів в площину. Тобто майже кожні удари туринців було небезпечно. Ну, із 5 ударів в площину забити 3. Я вважаю, це дуже хороший показник. Плюс не забувати момент Мануеля Локателлі. Такий, до речі, Мануель Локателлі та влучав в площину воріт, якщо б не Мантіпа, Мануель би забив би. 39 на 61 це володіння на користь Ювентуса. Але за кутовими Верона переграла Юве 4-1. Гольовим шансом 1-1, свій шанс Душан Влахович пенальті реалізував. Ось, ну, справедливості раді, у Верони був один гольовий момент, вони його упустили, мої любі друзі. У цілому 389 передач. У Верони 334 з них точні, 85% точність передачі Верони, 39% володіння. Ну, Юве володіння м'ячем складає 61%, Ювентус більше володів м'ячем, 88% точність передач, 620 передач у Ювентуса, 547 передач точні, по одному офсайду у команд. Ну і 7 ударів у Верони, один удар в площину, один удар повз ворота, 5 ударів були просто-напросто заблоковані. Тобто майже Ну, бачите, 7 ударів, 5 ударів просто-напросто були блокованими. У Ювентуса 8 ударів, 5 в площину, 1 удар повз ворота, 2 удари заблоковано. Да, команди не надто багато моментів <laughs> відверто створили. Ювентус свої шанси реалізував, але, в принципі, Ювентус мені сподобався сьогодні. По відборах краще був Ювентус, 15 успішних відборів, 68% їхня успішність. У Верони 10, 66% успішності. Два сейви Мантіпо, один сейв воротаря Ювентуса, 9-16 мінусів м'яча, 7-6 по перехопленнях, тут Верона була кращою. Ось, по порушенню правил, по 8 порушень правил команд, дві жовті картки у Верони, 0 у Ювентуса. До речі, мої любі друзі, в першому голі не Мануель Локателлі віддав гольову передачу, а Їлдиз. Саме футболіст національної збірної Туреччини віддав гольову передачу. Ось, тому, друзі, я вас перепрошую. Ну, то Мануель Локателлі також молодчинка. Саме Мануель Локателлі перехопив м'яч, а далі вже Їлдиз. Їлдиз молодець, віддав хорошу передачу на Душана Влаховича, ну а Душан вже забив. Ну ось вони емоції футболістів Ювентуса, ось вони емоції підопічних Тіаго Моти. Дуже важливі три залікові бали для Ювентуса, і вони справедливі абсолютно. Я вважаю, Ювентус на цю перемогу награв. До речі, мені дуже сильно Їлдиз сьогодні сподобався, у нього, до речі, висока оцінка. Ось, футболіст збірної Туреччини сьогодні був в шикарних кондиціях, віддав гольову передачу, плюс постійно загострював. Єлдиза я би сильно би виділив би сьогодні. Ось. Ще би я би виділив би Душана Влаховича, який оформив дубль. Ось, Мануель Локателлі я би виділив би італійця, хоча дуже дивно, чому у Мануель Локателлі ну, на п'ятій позиції Мануель, хоча я би поставив би трішки повище. Ось, італієць мені дуже сильно сподобався. Ну, найкращий футболіст цього матчу я би все-таки обрав би Душана Влаховича, мої любі друзі, тому що дубль оформив футболіст збірної Сербії як орішок. Як орішки свої гольові шанси реалізував Душан. Ну, нехай буде Душан Влахович, хоча Єлдиз також молодчинка, він гольову передачу віддав. Ось, Бангуля мені сподобався, який також віддав гольову передачу. Справедливості раді, да? Який, до речі, зробив право на пенальті, мої любі друзі. Тому я би Бангуля би ще би виділив би, мої любі друзі. Але я все-таки обираю Душана Влаховича. Хоча Єлдиз та Бангуля також заслуговують ці нагороди, мої любі, любі друзі. Ну що ж, турнірна таблиця серії А після двох турів: Туринський гранд на першій позиції, 6 очок з 6 можливих, різниця плюс 6, найкраще в італійській серії А. Ну що ж, Ювентус розпочинає потужно, цікава команда в Ювентуса. Ну і подивимось, чи вдасться Ювентусу повернути собі титул. Нагадаю, що Ювентус останній раз в 2020 році вигравав чемпіонат Італії. Ну подивимось, мої любі друзі, чи вдасться Ювентусу нарешті повернути собі лідерство, да? Ну, ось, але справедливості раді, Міланський Інтер, і не тільки Міланський Інтер, я там думаю, ще й Наполі, дуже буде цікава боротьба взагалі в серії А, тому чемпіонат дуже цікавий італійський.
Я вам раджу за ним стежити. Ось. Ну що ж, Ювентус поки що на першій позиції. Вболівальники Ювентуса можуть спокійно, скажімо так, готуватись до наступного тижня. Ось. Я вам дякую за увагу, мої любі друзі. Верона 0, Ювентус 3. Бережіть себе. Ще раз хочу привітати вболівальників Ювентуса. Ювентус виглядає дуже і дуже потужно, мої любі друзі. Дякую вам, бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей, мої любі друзі.